Це деревина, яку практично не обрізали. Зараз покажу, як вона зміниться. Просто штатива нема, нічого в мене нема. Такий, ну, такий вигляд вона має. Зараз я нажму на паузу і покажу вам уже обрізану деревину. Зрозуміло, що вона красивою не буде, тому що так не буває, що зробити із такого ідеал нереально. Але покажу, що можна зробити. Отакий вийшов у мене результат цієї деревини. Зараз розкажу чому. Ну, по-перше, забрав гірші дві, які були криві. Це сразу наполовину вирівняло дерево. Воно все одно тополею, що можна було, те убрав. Забрав товстий конкурент, який йшов на косий пеньок. Щас. Ану, о. Щоб отут вискочили гілки. Тут нема де вискакувати, а вискочать тут десь е, жировики. І якийсь із них буде слабенький, ми його на наступний рік виберемо. Що можна було, те перевів назовні. Ну, а вгорі забрав два конкурента на різні сторони і два залишив. Залишив з тою метою, що якщо ми всі їх за один рік вирішимо, можуть отут почати хвороби. Тому що дуже багато соку лишнього і він не буде куди йти, і часто вражаються такі місця, якщо з усіх сторон буде порушений сокорух. Так, ми з двох сторін залишили, я їх укоротив на плодові бруньки і той спонукнув. Він має тепер явну перевагу і повинен піти в рост. На наступний рік ми заберемо ці два. Може навіть один якийсь, якщо він не пожене сильний дуже приріст. Якщо пожене, може і навіть два. Побачимо по деревині. І отакий результат получився у нас із дуже загущеної. Да, тут дуже мало плодушок. Це на вигляд по стовбурі бачу, це або сорт речів. Чого така якість погана? Ну, щось таке. На вигляд на речів похоже. Звісно, внизу він увесь зелений, тому що дуже-дуже був загущений. Але краще так, чим ніяк.